Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували майже шістсот солдатів ер еф. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на четверте серпня українські воїни знищили двісті сорок вісім тисяч чотириста дев'яносто окупантів. Ворог втратив чотири тисячі двісті двадцять вісім танків та вісім тисяч двісті сорок дев'ять бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на чотири тисячі дев'ятсот одинадцять, а ер ес зе ве на сімсот чотири одиниці. Засобів П П О у ворога поменшало на чотириста шістдесят шість одиниць. Також російські окупанти втратили триста п'ятнадцять літаків та триста одинадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на сім тисяч триста дев'яносто дві одиниці. Флот російської армії втратив вісімнадцять кораблів та катерів. чотири тисячі сто чотири Б П Л А приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на одну тисячу триста сорок сім. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості сімсот двадцять чотири одиниці. Слава нашим захисникам та слава Україні!